Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Українське радіо Харків мовить в ефірі. Я Роман Кривко. Вітаю. Як здійснюється виплата пенсій на деокупованих територіях області, наскільки відновлюється робота сервісних центрів та як здійснюється передача функцій призначення та виплати субсидій і пільг до Пенсійного фонду України, будемо говорити в програмі. Моя співрозмовниця – перша заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Харківській області Галина Баєва. Пані Галино, вітаю вас.
Я теж вас вітаю, всім миру і спокою.
Пані Галино, почнімо з деокупованих територій. Яка наразі там ситуація з виплатами пенсій?
Ну, хочу зазначити, що стосується територій, які наразі деокуповані, навіть якщо вони були окуповані території, тимчасово пенсійний фонд не припиняв нарахування пенсійних виплат пенсіонерам, які там отримувачам пенсії, які там проживали. Ну, проживали, вони могли бути евакуйовані, але наразі пенсійний фонд не призупиняв нарахування і фінансування цих пенсій. Наразі в нас відновлено роботу пенсійних фондів в Ізюмі, в Барвінково, в селищі Шевченково Куп'янського району, в Дергачах. Ну, Дергачі хоч і не були окуповані, але там велися активні бойові дії. Відновлено роботу сервісного центру в Волчанську, пункту прийому в Великому Бурлуці. Там повністю відновлено роботу.
По відновленню роботи, от що мається на увазі, це перерахування чи доставка Укрпоштою, або те і те разом?
Ну, я маю на увазі, сервісні центри пенсійного фонду працюють і надають всі послуги, які відносяться до повноважень пенсійного фонду.
Це йдеться про центри громад, правильно я розумію?
Це не громади, це, скажімо, якраз територіальні підрозділи пенсійного фонду, які там працювали до війни, ну і на теперішній час вони там відновлюють свою роботу. Тимчасово були призупинені. Надання послуг, я маю на увазі, що стосується прийому громадян, звичайно, на окупованих територіях вони не проводилися. Після звільнення Збройними силами цих територій поступово відновлюється робота, що стосується прийому. Що стосується проведення нарахування, перерахунку, призначення пенсійних виплат, введення там електронних трудових книжок, адміністрування лікарняних листків, то воно проводиться централізовано. Система пенсійного фонду, вона на сьогодні працює так, що можна звернутися до будь-якого територіального підрозділу пенсійного фонду на території України, надати документи, написати заяву, звернутися для надання послуги, і ця послуга буде надаватися централізовано.
А в яких населених пунктах не відновлено ще роботу пенсійного фонду?
Ну, да, на сьогодні в нас не відновлена, на жаль, робота селище Дворічна, воно за даними ЗМІ вже деокуповано, але там не відновлена ще робота. Не відновлена робота в Куп'янську. Ну, вона от робота ведеться, але там, на жаль, дуже знищено приміщення і техніка.
І щодо Вовчанська хотів запитати, уточнити.
В Вовчанську виходять на роботу співробітники пенсійного фонду, там, де і розташовувався пенсійний фонд до війни, але виходять на роботу тут, можна сказати, не завжди, тому що, ну, якщо такі масовані обстріли, то не...
Так, і з опаленням там є проблеми, якщо Газом опалюється приміщення, то його немає. Ми якраз цю тему порушували, що це теж може бути проблема для працівників.
Може бути проблема, але знову ж таки ми ж живемо всі в одному світі. Ну, поки що проблема з опаленням, поки що опалення там, звичайно, немає, як і кругом немає опалення. Будемо це питання вирішувати якимось чином, але спеціалісти пенсійного фонду виходять на роботу і надають послуги, приймають документи. Документи ці опрацьовуються всіми структурними підрозділами. Наразі я хочу звернути увагу або зупинитися на відновленні саме виплати пенсій. Під час окупації пенсіонерам, які отримували пенсію на відділення банків, пенсії перераховувалися на карткові рахунки і, звичайно, з цим проблеми взагалі немає. Відповідно до законодавства України, якщо особа, пенсіонер, не отримує пенсії на протязі 6 місяців, виплата пенсії тимчасово призупиняється.
А таких багато?
Скажімо так, значна кількість пенсіонерів, яким призупинена виплата пенсій на сьогоднішній вже деокупованих територій, тому що пройшло 6 місяців з того моменту, як вони її не отримували.
Це в нас близько 700 тисяч отримувачів, правильно, пенсій? Так.
735 тисяч.
А якщо говорити про тих, кому призупинено, це скільки може бути або відсотків?
Ну, на сьогодні мова йде про 7 тисяч пенсіонерів, призупинена виплата пенсії на сьогодні, на звітно.
Це по деокупованих в вересні громадах.
Да, виплата пенсії призупинена, але 14 жовтня поточного року прийнято зміни до постанови Кабінету міністрів 162, яка регулює порядок здійснення виплати пенсій в період воєнного стану. Зазвичай для того, щоб поновити виплату пенсії після її призупинення внаслідок тимчасового неотримання, то пенсіонер повинен звернутися особисто до органів пенсійного фонду, надати документ, який посвідчує особу, написати заяву, йому відновлюється виплата пенсії. Але наразі зробити це дуже важко, тому що ще і логістика не налагоджена, транспортний зв'язок, і не завжди працюють сервісні центри. Тому, відповідно до цієї постанови, якщо Укрпошта надасть відомості про те, що вона вже може туди пенсію доставляти, цим пенсіонерам виплата пенсії буде поновлена автоматично, але тільки за даними Укрпошти. Укрпошта надавала відомості, що вона не може здійснювати виплати. Якщо Укрпошта надавала відомості, що вона не може здійснювати виплати, ми деяким отримувачам відправляли на технічні рахунки пенсію на Ощадбанк. Тепер пошта дає відомості, що вже може там поновлювати виплату пенсії. Ми, звичайно, поновлюємо виплату пенсії на поштове відділення. Процес цей здійснюється, він проходить, але знову ж таки це не дуже так легко і не так швидко. Але хочу запевнити наших отримувачів пенсії, якщо у вас є можливість звернутися до сервісного центру, написати заяву на відновлення, можете приходити надавати таку заяву.
Це будь-який сервісний центр.
Якщо будь-який на території України, на регіон навіть будь-який. Але хочу запевнити наших отримувачів пенсій, що ваші кошти, вони є в пенсійному фонді, і всі кошти з моменту неотримання пенсії, вони будуть відновлені, і пенсія буде виплачена за весь час її невиплат. Тому,
Пані Галино, я тут ще хотів уточнити момент. Не всі населені пункти Харківщини визволені від окупантів. Є низка, які, скажімо, бойові дії або під окупацію.
Наскільки на контролі отримувачі пенсій от в таких населених пунктах, чи є інформація, якщо, звісно, можете поділитися?
Можу зазначити, що ми всі пенсійні виплати нараховуємо і фінансуємо. Навіть на окупованих територіях вони всі фінансуються. Якщо в нас є дані, що людина не отримувала пенсії більше 6 місяців, вони призупиняються, ця виплата, але вони перебувають на контролі. Кожен день ми з Укрпоштою на зв'язку.
Чому питаю, що можуть і блокуватися, скажімо, там можливість переказу коштів на банківські рахунки.
На банківські ні. На банківські рахунки взагалі питань немає. На банк ми
В будь-який населений пункт воно проходить, якщо є інтернет і так далі.
будь-який населений пункт. На карткові рахунки отримувачів пенсії ці кошти надходять. Я знаю, що в засобах масової інформації були відомості про те, що банківські установи на окупованих територіях блокують ці карткові рахунки, але ж тільки як людина зможе приїхати, вона все рівно повинна звернутися для отримання пенсії, повинна звернутися до банкомату або до банківської установи. І там вона надасть відомості про свою ідентифікацію, і, звичайно, ці карткові рахунки будуть розблоковані. З цим взагалі проблем немає.
І, власне, до іншої функції пенсійного фонду, яка набуває чинності, поправте мене, якщо помиляюся, з грудня, так, це, власне, вже таке опікування отриманням субсидій, в тому числі на Харківщині, це вже повноваження будуть пенсійного фонду. От люди вже, ну, скажімо, розраховують, що за частину жовтня вони отримають субсидію, так, наскільки готовий пенсійний фонд перебрати такі повноваження?
Ну, так, є відповідні законодавчі акти, як поступова передача функцій прийому документів, призначення виплати субсидій і надання пільг органам пенсійного фонду. Ну, вже перший етап – це в жовтні і в листопаді. В жовтні вже надруковані відомості і передані до установ, де здійснюється виплата субсидій і пільг. На листопад теж будемо готувати ці відомості виплатні, але
А, тобто ви вже за жовтень маєте якусь інформацію, так?
ми надрукували відомості, але ці відомості, вони створені на підставі рішень органів соціального захисту.
Ну, можливо, поділитися вже, скільком мешканцям можна розраховувати на субсидії за жовтень.
Всі отримувачі субсидій, які отримали субсидії в вересні, вони отримають їх і в жовтні. Всім, кому призначені субсидії, вони будуть призначені. Ну, це 220 тисяч сімей на території Харківської області, які є отримувачами житлових субсидій. Субсидії були призначені в травні місяці, виплата їх здійснюється автоматично. Що стосується тих претендентів на отримання субсидій, яким ще вона не призначена, або вони, скажімо, зараз хочуть її призначити, то до 1 грудня вони звертаються, так як і зверталися до органів соціального захисту, територіальних громад, через застосунок «Дія», через веб-портал Міністерства соціальної політики. Вони як зверталися, так і звертаються. Але вже з 1 грудня ці функції будуть передані до Пенсійного фонду і можна звертатися за призначенням субсидій знову ж таки в свої територіальні громади через мобільні застосунки, електронні сервіси, туди додається ще пенсійний фонд до цих застосунків електронних. І крім того, Можна звертатися за призначенням субсидій до органів пенсійного фонду. Ну, в органах пенсійного фонду набираємо штат спеціалістів, формуємо штат спеціалістів.
Тобто не вистачає, скажімо, тими силами, які є. Так, я розумію, потрібні ще люди.
Для здійснення цих функцій штат пенсійного фонду не змінився, не збільшився на жодну штатну одиницю. Ми своїми силами просто переводимо з інших, там, скажімо, спеціаліст працював в відділі призначення пенсій, або там в відділі ведення трудових книжок електронних, або в відділі обслуговування. Тепер він просто буде працювати і виконувати функції прийому документів, призначення і виплати житлових субсидій і контролю за їх призначенням, тобто без додаткових одиниць. Є завдання, ми будемо вживати всіх заходів щодо виконання цієї функції. Отримувачі житлових субсидій від цього не постраждають. Всі кошти на виплату субсидій і пільг, вони виділяються в перших числах місяця. 4 жовтня були профінансовані на виплату житлових субсидій і надання пільг.
А вже почали люди за жовтень отримувати субсидії, чи ще ні?
Житлові субсидії
Чи це в листопаді?
вони вже отримали, виплатний період закінчився. Виплатний період триває з 4 по 25 число. Укрпошта здійснює виплату на поштових відділеннях, а на банківські рахунки перераховані кошти з 4 жовтня.
Пані Галино, щодо пільг така ж система щодо субсидій, так, передача до пенсійного фонду?
Така ж сама. Субсидії і пільги. Є в нас такі структурні підрозділи пенсійного забезпечення, призначення житлових субсидій, надання пільг.
І коли ми з вами от обговорювали тематику сьогоднішньої програми, йшлося і про відновлення роботи сервісних центрів, так? Можете деталізувати це питання?
Нові сервісні центри не створюються, нові територіальні відділення пенсійного фонду, відновлюється робота тих, які на деокупованих територіях тимчасово не працювали. Ми вже говорили про них, у нас наразі не працюють тільки в Куп'янську і в селищі Дворічна.
Все, я зрозумів. Це я уточнив, щоб розуміти, де пенсійне відділення, скажімо, а де сервісний центр. І так.
Я хотіла просто уточнити, ті у нас територіальне відділення пенсійного фонду, які знаходяться, скажімо, на адміністративних територіях, вони в нас називаються сервісні центри.
Зрозуміло, щоб не плутати, наприклад, із ЦНАПами.
ЦНАПи, вони це ж підрозділи органів місцевого самоврядування, а ми територіальне відділення Пенсійного фонду України.
Зрозуміло. Пані Галино, насамкінець хотів запитати, можливо, якісь зміни у функціях, скажімо, новаціях, там, які пропонувалися, там, особистий кабінет, наприклад, коли людина податки про себе могла дізнатися. Наскільки все це залишилося, працює, ну, звичайно, там, де є інтернет, і, можливо, якісь нові послуги з'явилися, про які б теж можна там коротко сказати.
На сьогоднішній день всі електронні сервіси Пенсійного фонду, вони залишилися. На теперішній час єдине, що додалося, це В Дії ми можемо бачити свої пенсійні посвідчення. Хто замовляв пенсійні посвідчення в електронному вигляді, може тепер бачити їх в застосунку Дія.
Їхнє значення таке саме, як і паперове посвідчення.
Які паперові, так, ну так як наш паспорт в Дії, так само і вони сертифіковані. А так, ну, в принципі, в нас ці сервіси працювали і до війни, вони вдосконалюються там щодо спрощення їх. Тобто електронні послуги пенсійного фонду працюють, тому всі послуги, які людина отримує в сервісному центрі, коли вона прийде фізично до сервісного центру, вона такі ж самі послуги може отримати за допомогою електронних сервісів і за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Ну, для цього потрібно мати такий кваліфікований електронний підпис. Це зараз дуже розповсюджено, тому що в нас багато наших харків'ян виїхало за кордон, і їм потрібно отримувати послуги від пенсійного фонду, а там необхідна особиста присутність. Так от через застосунок наш, через електронні сервіси, будь ласка, отримуйте всі послуги.
Тобто ті, хто за кордоном, теж можуть користуватися, вирішувати свої пенсійні питання, аби у них був доступ до інтернету. І так.
Доступ до інтернету і мати кваліфікований електронний підпис. Тобто всі довідки, надати документи, направити заяву, все можна зробити через наші електронні сервіси.
Я вам дякую за розмову. Шановні друзі, нагадаю, моєю співрозмовницею була перша заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Харківській області Галина Баєва. Обговорювали ми відновлення роботи сервісних центрів Пенсійного фонду та як здійснюється передача функцій, призначення та виплати субсидій і пільг до Пенсійного фонду України, в тому числі на території Харківщини. Дякую вам за увагу. Мені залишиться нагадати, що програму Українського радіо Харків для вас підготували журналіст Роман Кривко та звукорежисерка Галина Дуплінат. На все добре.
Про головне. Важливо зрозуміти суть.